Привіт! Хочу поділитися неймовірним откровенням, котре я почула на сьогоднішньому богослужінні, і я дуже хочу поділитись з вами. В тебе теж таке було, що е, от була така ситуація, де ти просто не вигрібав і просто вже падав на коліна: Боже, поможи, тільки допоможи, я обіцяю, я більш не буду так робити, я обіцяю, я буду з тобою, я почну мінятись і так далі. І Бог втручив, втрутився в ту ситуацію, Бог допоміг. Ну, реально, така була ситуація, де не вигрібаєш уже. І Бог неодноразово допомагав. А чи воздали ми славу Богу, чи прославили Його імення і чи подякували Йому за те, що Він зробив? І я хочу почитати вам від Луки. Мене зацепила дуже ця історія, про яку нам розповідає Ісус, показує про оздоровлення десятьох прокажених. І сталося, від Луки, сімнадцята глава, одинадцятий віршик. І сталося, як ішов він до Єрусалима, Ісус, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас», тобто зціли, Ісус, допоможи. Голос свій підносили: «Ісус, допоможи нам». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Тобто вони йшли так, як їм сказав Ісус, то зробити, вони йшли і зцілилися. Побачивши, один із них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: хіба не десятьох, хіба не десять очистилося? А де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богу. А тільки цей чужинець, сказав він йому: підведися і йди, твоя віра тебе спасла. І як часто ми просто невдячні Богу за те, що Він зробив у нашому житті. За кожну молитву, на котру Він давав відповідь, не прославляли, не дякували.
Я би дуже хотіла запросити вас вивчати разом Слово Боже, з'єднуватися в молитвах, приєднуватися до наших богослужінь, де ви можете почути надзвичайні чудеса, свідоцтва, історії людей, як Бог впливає, як Бог міняє, як Бог зцілює. Якщо ви не маєте церкви, якщо у вас немає можливості ходити до церкви, то я запрошую вас, напишіть мені, будь ласка, якщо Бог вам відповів, якщо Бог вас благословив і допоміг, то тепер наша черга сказати йому так.